Моя публіка. Моє знайомство з людьми вийшло на новий рівень. Я вітаюся з людиною, кажу Хачатур. Він такий Хачатур. Кажу, почекай, це не вітання по-вірменськи. Мене звати Хачатур. Не починай цю гру. Якщо я почну вітатись по-вірменськи, то ти хрен сьогодні додому попадеш. Одного разу мого батька викликав директор школи за мою поведінку. Так він вже через годину цілував мене в лоба зі словами «ми всі родичі». Нещодавно мій батько, проживаючи в Чехії, вирішив собі знайти роботу, прогулюючись по вулиці. Підходить до роботяг на сервісі зі словами «Я шукаю роботу». А йому з дивним обличчям відповідають «Шукай далі». Але хто знав, хто знав, що «шукаю» в перекладі на чеське означає «їбав». І ось уявляєте, да, ну, працюєте ви в поті обличчя, чекаючи, коли закінчиться клятий робочий день. Підходить до вас мужик і серйозним обличчям каже «Я їбав роботу». І ти просто відповідаєш «Їби далі». Одним словом, мій батько проїбав роботу. Поаплодуйте, кого бісить, коли просять позичити ваші речі, особливо родичі. Є таке? Ну ви жлоби, звісно. Ну, буває таке, да, що просиш повернути річ, яку позичив, а по ітогу гнида це ти. Да? І от нещодавно ми з другом попали в Д Т П на брата Лексусі. Там трішечки в тотал. Дівчата, я вам поясню, що таке тотал. Це коли ви дзвоните хлопцю і кажете, я тут трішки бампер поцарапала, а по факту двигун в салоні просто, розумієте? Так от, не я був за кермом, мій друг. І першим ділом, що мій друг зробив, це закурив сигаретку, сказав, сфоткай мене. Кажу, ну, чувак, це вже твоя тачка, твої правила. Я думаю, треба ж повідомити брата про це. І одразу, одразу через місяць дзвоню йому. Кажу, є гарна новина, машину тепер вправо не тягне. Каже, ти зробив розвал сходження? Кажу, ага, розвал машини.
І тут спрацювало братське головне, що ви цілі, бо я хочу вам сам коліна прострелити. На щастя, закінчилося все добре, я його заблочив просто. Так сказати, чорний попав в чорний список. Ну, ну а що, родичів і так багато. Одним більше, одним менше, що зробиш? У мене є проблема, я не вмію пити. Мало. Я починаю пити в обід і закінчую в листопаді десь. О. Щоб ви розуміли, я про священну Вірменську гору дізнався з етикетки коньяку. У всіх же в дитинстві було таке, що за сімейним столом вам наливають в стопку воду, щоб ви з усіма чокались, да? Так от, мій батя наливав мені горілку. Тому що через тиждень день народження у дяді Сурена. І там, якщо не пити, то це неповага. Ну. І я до шістнадцяти років поважав всіх родичів. Справа, ну, не в алкоголі, справа в вірменській гостинності та доброті. Просто ми навіть коли, знаєте, знайомимось там на вулиці з земляками, ми кажемо брат, брат, бо не факт, що не брат. Ну. Зараз я п'ю контрольовано, під контролем бармена та охоронцем закладу. Ні, насправді у мене немає проблем з алкоголем, я п'ю в міру. Я можу весь вечір сьорбати стопку єгеря, просто не тому, що він крепкий, а тому, що проблема з грошима. Зараз я живу в Києві, і процес пошуку в Києві – це щось з чимось за десять тисяч. Лівий берег, п'ятнадцять кілометрів від центру і з сауною внутрі. Уявляєте? п'ятдесят квадратів. Я думаю, там, мабуть, і з банщиком, і з власним кухарем, і швейцар на вході стоятиме. Правий берег, п'ятнадцять кілометрів від, від центру, за десять тисяч, двадцять п'ять квадратів, на вході мертва консьєржка. Душ, коли дощ. Шикарний туалет поблизу в Т Р Ц на лівому березі, бо там дешевше. Не? Ні, все ж таки я знайшов, все ж таки я знайшов, і ось я на двадцять другому поверсі вішаю фотки ДТЕК замість ікон. Вид, вид, я не сперечаюсь, заворажуючий. Особливо, коли бачиш, як на твоєму рівні збивають шахідів. У тебе рот відкритий на максимум, а очко жати настільки, що хрен іглу просунеш, розумієте? Дякую нашим силам П П О.
Щоб ви розуміли, наскільки у мене потужна шумоізоляція в квартирі, я по великому ходжу, коли вімкнена пральна машина. Я по телефону в навушниках розмовляю. Ну. Я телевізор навчився дивитись по субтитрах. І з будильником сусіда просинається ще два поверхи. І одного разу, виходячи з квартири, до мене підходить сусід справа і починає скаржитись. Каже, що ми дуже гучно займаємося сексом, вона так дуже гучно стонає, що у нього стояк до самого ранку. Я, почуваючи себе гордим жеребцем, вибачився і попросив піти нахер. Просто справа в тому, що останні два тижні в хаті тільки я і кіт. Ну, а ці звуки лунали із сусіда зліва, я не знаю. Ну, а хто, хто відмовиться від таких компліментів, да? У вас є кіт вдома? О, є. У мене теж є кіт. І по всій хаті валяється шерсть. Я його так беру за голову. Кажу, не дивись на мене такими очами. Я не винуватий, що вірмени такі волохаті. Я коли заводив кота, пішов одразу купляти йому всякі прикольчики, взяв в руки грабінець для шерсті. А він такий класний, знаєте, ну, і ручка м'ягенька. Я думаю, да пішов Джонні нахер. Я його собі залишу. Продавчиня ще така питає, яка порода. Кажу, кавказець. Ну. Щоб ви розуміли, якщо літом у мене залишиться вікно відкритим, то зранку у мене вже горобці звіють гніздо і будуть смоктати цицьку. Ну. А хотілося б, ну, щоб ластівки, да? Ну добре. Перед сексом з дівчиною я завжди її питаю, чи немає у неї алергії на шерсть. Бо я зацікавлений, щоб потекло не з носу. Ну. Якщо це і відбудеться, то в порнохабі відкриється ще одна рубрика «Вагінальні, оральні і чхальні». Блін. У мене нещодавно ще був секс з дівчиною, я у неї був перший. І ось романтична вечеря, вечеря з ресторану, бокали з шампанським. Могло б бути, якщо б я не був мудаком. Що хто знав, що можна все зіпсувати словами «розпаковка».
Не так давно я перейшов на українську. Багато хто від мене такого не очікував. Я що, блядь, не схожий на українця? Ну? І одного разу мій друг взяв мій телефон і змінився на українську. Я думав, що я добре знаю українську. І він мені прислав фото, а Інстаграм підписав це як світлина. Всі знають, да? Я кажу, Інстаграмчику, я його добре знаю. Там нічого світлого не може бути. Блядь. Пацани світлину не присилають. Людина з ім'ям Карен на таке не здатна. Там більше підходить хренліну, членліну, маразмаліну. Ну. А Інстаграм такий, ну а ти відкрий. Я відкриваю, а там а, згорівший орк в сто тридцять четвертій харківській школі. Я думаю, дійсно щось світле. Дійсно світлина. Не витримав уроків Зе Се У, да? Не підготувався до історії України. Спікся від контрольної. Я непогано володів українською, я цим пишаюсь, бо розмовляти державною – це мій вибір. Повірте мені, у мене був шанс покинути Україну, але я відмовився, бо я вірю в нашу перемогу. Всім дякую, гарного вечора!